У кінотеатрі імені Довженка відбувся показ танцювального відеоперформансу «WE'RE UKRAINIANS», який створила одна з білоцерківських брейкданс команд. Подібну ініціативу організували у місті вперше, а все задля збору коштів на авто для 8-го стрілецького батальйону. Короткометражний фільм «Юні таланти та їхній тренер» також скреативили й задля популяризації української культури, адже використали у ньому лише твори вітчизняних артистів та національну символіку. До заходу долучились 150 людей. Танцювальне відео тривало 14 хвилин, але щоб зібрати більше коштів, його доповнили аукціонами та виступами білоцерківських артистів. Тож загальна сума донатів склала 25 тисяч гривень. Перформанс планують показати і в інших містах України та навіть за кордоном.
Це чисто український продукт. Це <laughs> в першу чергу українські діти. Потім це українська музика, це популярна українська музика, таких виконавців, як Монатік, Альона Альона, Гоа. І сам танець брейкінг, стиль брейкінг, він частково також має українські корені, тому що дуже багато кроків взято саме із гопака. Ми створили творчий продукт, за рахунок якого ми стимулюємо людей ну, робити добрі справи. Ну, в частності, вносити донати і закривати такі збори, як оцей, на авто.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.